Так, ну що ж, всім привіт. Сьогодні я планую зняти конкурсне video на тему "Мій дім на Плейкрафті". Оскільки я не знаю, про який дім мені знімати, в мене домів два, то покажу зразу два. Якраз займе це 10 хвилин. Так не буду суто говорити, я вже вам їх показував. Може, там якість була погана, не було видно, чути. Так, ну що ж. Так сказати, це мій перший дім. Такий собі. Не дуже великий. Тут в мене ферма така гарна. Ну, для життя в ньому придатний. Так багато вже речей тут, що я навіть не знаю. Час від часу я тут буваю. Такий ліхтарик. І дах. Ну що тут? Так. Так, стрибнем. Вау. Мене вдарило. Ну що ж, можу показати хлібопічку. В принципі, її дії показував і Мік, і Кузя, наскільки я бачив його останнє video. Ну, як бачите, поступово перше насіння, потім це, потім воно спадає і так далі. Якщо збити, то дається ще раз насіння. А ні. Весь принцип зламався. Ну, так воно. Я ніколи не був сильний в таких схемах редстоуна. Але сам в редстоуні я сильний, а так то не дуже. Ну і ось моя така ферма, коли ви не маєте муки кістяної. Такий варіант, на мою думку, непоганий. І само воно не дуже так багато вимагає. <clears throat> Один поршень любий. Та й так закривається, все легко. Трошки води вимагає багато. Там тільки одне відро, плюс і мінус, тут ще диспенсери і оформлення, як ви самі придумаєте. Багато редстоуні там. Все, що стосується редстоуну, використовується. Саму там схему я показувати не буду. Такий прапор України. І забор навколо неї. Нього точніше. Так. Ну і дім Primo в Ютубі BUBLEBAH, підписуйтесь. Так, тепер мій другий дім. А, точно, забули засіяти.
Так сказали, там video має бути 10-15 хвилин. Тут 10-5 хвилин. Так, то у мене скайп. Час від часу дістають мене. Так, тут зараз, певно, через дощ трохи мені підлаг. Ну, я думаю, буде трохи більше. Звичайно ж. Угу. Так, засіяли ми. Насіння у нас є куди складати. І так, хліб. Щодо хліба. Угу. Так, дощ це не самий чудовий час, щоб знімати video. Так, і два пшона, нормально. Пшениці, так сказати. Так, ви це бачили. У мене пропала одна пшениця. І вона не появилась. Ну, забудемо про неї. Угу. Так. Йдемо до мого наступного дому. Трошки далеченько. Так, зачекайте, я зараз виключу скайп. Зараз поверну. Так, я вернувся, скайп виключив. А, точно. Це такий приклад, як можна зайти, не вписуючи логін ще раз. Ну, я ж думаю, багато його знає. Угу. Так. Я думаю, зараз виключу, включу тоді, коли я до нього дійду. Така невеличка пауза буде. Так, ми повернулися. Ну, ця будівля доктора Юти орієнтир до мого будинку. Він вже дуже близько. І вон він нам видніється. Я його вже показував, але я кажу, тоді якість video була жахлива. Не то, що погана, жахлива просто. І мене було тоді зовсім не чути. Ну зараз, я думаю, буде трохи краще. Бачите, люди-гріфери мене трошки обібрали. Ну, чого обібрали, бо тут не запривачно ці колони. Колоди, так сказати. Колони. Що це? Колоди. <clears throat> Так, зайдемо неприроднім шляхом. <laughs> Не там через вхід, а отут.
Так, коротко кажучи, не найкращий дім на сервері, бо я бачив доми і покраще, але краще за деякі землянки. <laughs> Як ви бачите, тут не два, тут не один дім, а два, так сказати. Це мені допомагали будувати. До речі. Ефективність. Скринька. Тут пусто. Ух ти. Захист. Так. Що мені там треба? Штани мені вроді треба. Та, штани. О, захист. Більше нічого. Таблички тут для підписників я хотів робити. Так. Плюс в тому, що тут не спавняться всякі страшні монстри. Світла я, як ви бачите, тут нема, тільки факел. Но я вам відкрию секрет. <clears throat> Красиво. О, ось де секрет. Тут glowstone. І там, і там, і там. Так, ну що ж, поміняємо графіку, щоб не дуже мені лагало, так сказати. Так, тут їдальня. Не знаю, чи точно їдальня. Тут пусто. Ну, весь дім моя їдальня, так сказати. Вау, віконечко. Стоп, там хтось був. Ну, ти дивись. І спальня чи зала, я не знаю, що це. Дім великий, мені це подобається. І таке інше. Тут всередині може бути ферма. І такий фонтанчик. Зробили мені це. Такі люди, як зомбі допомагали, агронавт і містер Вулкан. Ну, агронавт і містер Вулкан тут оформляли. Зомбі з ресурсами допомагала. Замітьте, допомагала, а не допомагав. Ну і тут я планую ферми.
Тут мене покрали. Тут так само є ресурси. Ух ти, ефективність. Це такі мені друзі давали кірки. Ух ти, яка в мене тут кірка. Кірочка, кірочка. Оце дуже крутий лук. Нескінченність, то це, якщо ви стріляєте одною стрілою, ви можете стріляти нею скільки хочете. Наскільки я знаю, вона мені ще ні разу не вистрелювалась так. Там ще вверх два поверха має бути. Ну, я ще не закінчу це проєктувати, тому поки що так. Так, ну і що ж, на цьому я планую закінчувати це video. Для вакансії, ну, пропуску, думаю, цього вистачить. Що ще можу зробити? Можу зробити човник і відплисти. Да, було б непогано. За якістю video ви там вже самі собі подивитесь. Може, ще музику якусь поставлю. Деякі моменти. Ну, не буду так сильно його обробляти. Тим більше це не мій коник. Так. І пливемо звідси. Шкет. <laughs> Таке у нас ігрок є. Шкет. Гравець, точніше, добре. Так, там зомбі зараз мене буде бити. А ні, не буде. Хе-хе. Зомбі втопиться. Ну, ось так виглядає здалека. Такий, на мою думку, прекрасний дім. Ну що ж, підписуйтесь на канал. Ух ти, це чий таке? Ставте лайк. І прийміть мене до хардкору. <laughs> Ультра хардкор. Я ще точно не знаю, чи я буду грати той хардкор. Ну, якщо буду, це десь 80% впевнений, що буду грати. Так, це що таке? Порт Eastern Island. Острів Пасхи. О, ось де він. Так, скрині запривачені. Це добре. Що це такий острів? Ні разу такого не бачив. Так близько від мого дому. Ух ти! Я бачив ці фотографії цього острову на Playcraft. Так, такі башні. Думаю, це Трохи не, яйце нагадує. <laughs> Ну, не дуже впевнений. Ну так. Що то такий задум архітектора. Цікаво, хто це робив. Так, думаю, територія запроваджена. Так. Острів. Айленд. Чи можете тут будувати? Ні. <laughs> Так. Вхід. Ось ці от дирки, це сходи. Не думаю, що це круто. Так зробити. Оу, це що таке? А, це трон, йопт. Я ж не зрозумів. <laughs> Думаю, такі сходи вверх зараз зайду. Так. Ну, ось це. Не знаю, що це дає. Ух ти, гарно зроблено. Може тут ще одну лінію зробити з цього, з цегляних блоків. Ну, кам'яної цегли або якийсь інший. Ресурси тако просто закрити. Ну, на кшталт цього. Оскільки я ставити не можу, то я вам показав приклад. <clears throat> О, ще є один поверх. Це вже дах. Супер. Так, я не сподівався, що я тут знайду щось на кшталт такого. О, такий сюрприз мене так само радує. Так, трохи в спі падає. І ще зайдемо. Це, певно, чийсь вже дім, то вже не замок. А хоча, може і такий є замок. Так. Ратуша. Eastern Island. Острів Пасхи. Гарна така ратуша. Бачимо ще засновник, я не знаю, що тут поставити. Поки що таке стоїть. Ну що ж, всі сьогодні щось для себе нове відкрили. Щось в цьому мистецтві Майнкрафту. Будівництва. Ого, там хтось був. Блін. То вже в мене глюк. <laughs> Ну що ж, на цьому я закінчую. Вже казав, підписуйтесь, ставте лайк. Точніше, ставте пальці. Причому гарні пальці. Коментуйте. Ну і це все. Па-па.